Є моменти, коли Бог забирає тебе не туди, де ти мріяв бути, а туди, де ти повинен навчитися бути іншим. Ви дивитесь серіал «Вогонь і пісок» по книзі БібліяЕпізод сорок один. Втеча Мойсея в Мідіян, коли Бог вчить лідера в тиші пустелі. Мойсей, колишній принц Єгипту, тікає з країни, де вчора командував слугами. Сьогодні він утікач без титулу, без дому, без майбутнього. Навколо пустеля палюче сонце, тиша, страх. У нього нічого не залишилось. І саме тут Бог починає готувати його для великих справ. У Мідіяні Мойсей підходить до криниці і бачить несправедливість. Пастухи женуть геть дочок жерця мідіянина Регуїла, пізніше відомо як Етро. Мойсей знову стає на захист пригноблених, але цього разу не кулаком, а по-людськи. Він допомагає їм, напуває їхню худобу, за це його запрошують додому Етро. З часом він одружується з його дочкою Сіпорою і стає пастухом. Бог часто готує людину до великого не в палацях, а в тиші та непомітності. Уяви, вчора принц, сьогодні пастух у горах. Ніхто не аплодує, ніхто не називає тебе визволитель. І здається, що твоя історія закінчилась, а не почалася. Але саме тут Бог вчить Мойсея те, що не засвоїв би в Єгипті: терпінню, смирінню, турботі про слабких, умінню вести, не наказуючи, а служачи. Минуло так сорок років. Це вже не гарячий юнак, який діє з імпульсу, чи чоловік, якого Бог ламав, формував і готував. Як пастух веде овець через пустелю, так Мойсей поведе народ через ту саму пустелю. Те, що виглядало як вигнання, було Божою школою насправді. Що тут важливо помітити? Поразка інколи не кінець, а Божий старт. Бог формує характер у тиші, а не в аплодисментах, не в оплесках. Лідерство починається не з керувати, а служити. Пустеля, яку ти боїшся, може виявитись місцем, де Бог готує твоє покликання. Пиши в коментах, підписуйся на серіал, щоб не пропустити продовження, і підтримай це відео вподобайкою.